Мені сімдесят сім з половинкою. І я роблю ремонт сама. Зазвичай обої знімаються гарно, але в моїй ситуації ніяк. І мочила, і все не знімаються. Оце таке, бачите, що робиться. Водою мочила, знімаються на дуже погано, дуже важко. Бери хоч зубами гризи їх. Беремо е, ґрунтовку. Я люблю дюфо, зараз побачу. Фу, нельзя. Тепер беру валік, намочуємо. Чекаю п'ять хвилин і знімаю. В чому плюс ґрунтовки? Грунтовка висихає дуже довго, і за, і за цього обої намакають, і вони ті легко знімаються. А вода швидко висихає, і обої не можуть набухнути, щоб їх можна було знімати. І після ґрунтовки стіни будуть вже погрунтовані, їх вже не треба було буде ґрунтувати. Іде, як діти в школу. Красота!